Привіт, друзі! З вами знову компанія Smart Work, мене звати Наталія. Після переїзду в Польщу українці стикалися з багатьма не дуже зрозумілими поняттями, серед яких є таке поняття, як мельдунек. Тож, що таке мельдунек, як його робити, для чого він потрібен, а також які види прописки існують у Польщі та як подавати заяви, процес подання цих заяв ми розглянемо детальніше сьогодні. Тож, що означає поняття мельдунек? Мельдунек – це реєстрація за місцем проживання в Республіці Польща. Отримати її можуть як резиденти Польщі, так і нерезиденти. Мельдунек буває тимчасовий або постійний, сталий тобто. У першому випадку термін дії реєстрації обмежується конкретними датами або датами закінчення візи або карти побиту. Українці, звичайно, називають це пропискою, однак більш правильно називати це поняття реєстрацією. Її оформлюють не тільки жителі країни, але й ті, хто приїхав для тимчасового проживання, навчання або роботи. Є окреслений термін, за який треба подати заяву на реєстрацію. Для громадян ЄС та Польщі це складає 3 місяці, для всіх інших громадян – 30 днів. Види реєстрації за місцем проживання в Польщі. Перший вид – це замельдування стале або постійна реєстрація. Це послуга, якою можуть скористатися громадяни Польщі, ЄС або всі ті, хто мають постійний вид на проживання в Польщі. Другий тип реєстрації – це замельдування тимчасове або тимчасова реєстрація. Тимчасова реєстрація охоплює термін дії договору оренди, проте не перевищує офіційного дозволу перебування в країні. Мінімальний термін оформлення від 30 днів, тобто оформлювати заяву можна одразу, як ви знайшли постійне житло. Тож, для чого нам потрібен мельдунек? На сьогодні зазвичай для безпечного та надійного перебування в Польщі українцям достатньо мати номер песель зі статусом Укр та дійсний договор оренди житла. Однак є окремі випадки, коли у вас можуть запитати наявність мельдунку. Тож роздивимось ці випадки. Мельдунок може стати у нагоді при оформленні на роботу, також при зверненні до медичних закладів або при оформленні деяких банківських продуктах. Проте, на мій погляд, найважливіше, для чого вам потрібен мельдунек, це при реєстрації власного авто. Вам знадобиться надати реєстрацію за місцем проживання. Або, якщо ви захочете змінити водійське посвідчення українського зразка на водійське посвідчення міжнародного зразка в Польщі. Вам також знадобиться мельдунек. Що ж потрібно для отримання мельдунку в Польщі? Перш за все, вам необхідно визначитися з орендою житла, знайти це житло та підписати договір оренди, дійсний мінімум 2 тижні. Тож, друзі, після підписання договору оренди необхідно проінформувати власника житла, що ви бажаєте замельдуватися за цією адресою. Власник житла, в свою чергу, не має права вам відмовити та повинен прописати в договорі оренди додатковий пункт, там, де буде вказано, що він не проти реєстрації людей за даною адресою. Як виглядає процедура оформлення мельдунку? Перш за все, необхідно зареєструвати себе та членів вашої родини в ужинді дільничим або в управлінні району. На ваш телефон прийде СМС з часом відвідування. Далі приходите в установу і заповнюєте необхідні бланки, які потрібні для реєстрації вас за даною адресою. За документальне підтвердження мельдунку необхідно сплатити плату в розмірі 17 злотих. Після цього заходите в свій профіль зауфаний та підтверджуєте оплату за допомогою необхідного документу. І на кінець-то отримуєте свій мельдунек. Для подачі документу необхідно з собою буде принести паспорт, карту побиту, якщо у вас така є, номер песель та договір оренди. У випадку, якщо ж ви маєте право власності на нерухомість, на квартиру, то до заяви про отримання мельдунку вам необхідно буде прикріпити інші документи, тобто ті документи, які підтверджують право власності на земельну ділянку з будинком або на квартиру конкретно. Це може бути або рішення суду, або спадщина, або цивільно-правовий акт купівлі-продажу. Якщо ж ви не маєте права власності на квартиру і не є власником, потрібно прикріпляти інші документи. Заява власника про те, що він підтверджує ваше перебування в квартирі, а також документ від власника або іншої особи, що засвідчує право власності на дану квартиру. Після подання вище перелічених документів працівник уженду реєструє вашу заяву та при необхідності та за бажанням може запросити оригінали документів. Це також можливо. І після з'ясування всіх обставин вас зареєструють за 15-20 хвилин. Якщо ж ви міняєте місце свого проживання, то автоматично змінюється і мельдунек. Це здійснюється або онлайн, або за допомогою заяви, яка вас виписує і одночасно прописує за новою адресою. Чи можна зареєструватися для отримання мельдунку онлайн?
Так, якщо ви маєте профіль зауфаний, а про це ми вам повідомляли у наших попередніх відео, то так, ви можете подати заяву на реєстрацію онлайн. У такому випадку потрібно надати копії документів та заповнити заяву. Бувають випадки, коли людину викликають на особистий прийом для вирішення додаткових деталей. Проте система в цілому працює налагоджено і зареєструватися онлайн цілком можливо. Після цього документальне підтвердження про реєстрацію вас у Польщі може прийти на електронну вашу адресу. Однак, друзі, є важлива умова при реєстрації онлайн. Якщо ви не є громадянином країни-члена ЄС або Європейської асоціації вільної торговлі, або не є членом родини даних громадян, то ви зареєструватися онлайн, на жаль, не зможете. І, друзі, підведемо підсумки. Найважливіші тези. Термін реєстрації 30 днів після приїзду в Польщу або 4 дні після підписання договору оренди. Види прописки бувають тимчасова і постійна. Місце реєстрації – ужин дільничий за місцем проживання. Онлайн-реєстрація проходить на сайті. Вартість реєстрації безкоштовно, однак мусите заплатити 17 злотих за видачу довідки про реєстрацію. Тож, друзі, на сьогодні в мене все. Все, що стосується мельдунку, ми з вами обсудили. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях. Якщо сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та поширюйте це відео друзям. З вами була Наталія, компанія Smart Work. Дякую за увагу!